Вівторок, четверте липня, ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Чергова атака на Нікопольщину. Росіяни знову гатили по населених пунктах. Ввечері під ударом опинилася Марганецька громада. Туди ворог скинув боєприпаси з безпілотників. Наслідки уточнюються. Попередньо люди не постраждали. В інших громадах Дніпропетровщини ніч та ранок минули без обстрілів. Кількість загиблих у Сумах зросла до трьох. Тіло жінки дісталось з-під завалів. Ще двадцять одна людина поранена. Це наслідки вчорашнього удару шахедом у п'ятиповерхівку у середмісті. Двоє людей загинули внаслідок ранкового обстрілу в Херсоні. Росіяни гатили по місту з артилерії. Інформація про постраждалих уточнюється. Тим часом окупанти зосереджують зусилля на Донецькому напрямку. За добу там відбулось сорок бойових зіткнень. Збройні сили України гідно відбивають атаки.
Наші воїни ліквідували сімсот сімдесят російських окупантів, два танки, дев'ять бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи, шість ер ес зе ве, три засоби пе пе о, двадцять дев'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня.
Сили оборони ведуть контрнаступ на чотирьох напрямках. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Вже відвоювали дев'ять квадратних кілометрів на сході країни, просунулись на південний захід в Бахмуті. У Міноборони також повідомили, протягом минулого тижня українські сили відбили двадцять вісім квадратних кілометрів на південному напрямку. Усю ніч рятувальники гасили пожежу на полігоні твердих побутових відходів у Підгородному. Пізно ввечері зайнялося на вулиці Смоленській. Там палало сміття на площі у двісті квадратних метрів. Загоряння локалізували лише вранці. Я їду за Олексія Різніченка. Велопробіг під таким гаслом на честь загиблого бійця пройшов у Кривому Розі. В мирному житті чоловік був лікарем, але з початком вторгнення став на захист України. Згадати Олексія зібралися побратими, рідні та небайдужі жителі. Подробиці в нашому сюжеті.
На двоколісних під синьо-жовтими прапорами. У Кривому Розі влаштували велопробіг пам'яті на честь Олексія Різниченка, лікаря за освітою, який служив у лавах шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Із перших днів повномасштабної він став на захист держави. Загинув торік під час евакуації поранених з-під Лимана.
Він об'їздив весь Кривий Ріг на велосипеді, тому це для нього було дуже важливо. І ми вирішили в пам'ять про нього провести цей, цей захід і об'єднати друзів, знайомих, всіх тих, хто пам'ятає Олексія, і щоб вони згадали про нього і віддали честь.
Шлях у понад десять кілометрів розпочали від рідного району воїна, що на Східному два. Проїхали повз амбулаторію, де в мирний час працював Олексій, та школу, в якій він навчався. До акції долучились побратими криворіжця.
Бо це мій був бойовий товариш, ми разом служили, починали службу. Побачив об'яву, ну, об'яву, що буде такий анонс. Ну, відпросився у командування і приїхав.
На пробіг пам'яті зібралося близько двадцяти володарів двоколісних. Колону у супроводі патрульних очолили сестра та мати Олексія. Фінішували менш ніж за годину символічно у парку героїв, де на меморіалі можна знайти прапорець з іменем загиблого Олексія Різниченка.
Чудовий велопробіг сьогодні відбувся у нас. Проїхались швиденько, без неприємних ситуацій. Це було чудово.
Я не велосипедист. Це було, це було тяжко.
Криворіжці кажуть, віддали честь загиблому воїну у його день народження. Проїхали рідними шляхами героя, аби серед містян пам'ять про нього не згасала. Айміна Арнаут, Олег Єрмолінський. Новини одинадцятого каналу.
Полотна про мир і війну та історії, які ховаються за яскравими фарбами. У Дніпрі відкрилась благодійна виставка творів українських митців «Липневий мед». Півтори сотні робіт у різних стилях, а також скульптури можна побачити та навіть придбати. Усі кошти підуть на благодійність. Більше подробиць в нашому матеріалі.
Графіка, реалізм та петриківський розпис. Сьогодні у художньому музеї Дніпра відкрилася виставка. У залах зібрали сто двадцять робіт п'ятдесяти п'яти художників з усієї області. Біля картини з півсотні людей. Більшість – дніпровські художники. Сьогодні тут і роботи Василя Тивашова. Триптих присвячений війні в Україні. Автор ділиться, твір під назвою «Ціна перемоги» для нього особливий.
Вона е, пов'язана е, з, з, з подіями, які в нашому місті произошли. Це, е, мабуть, те, що ну, мене особисто всколихнуло в буквальному сенсі. Я, е, як і більшість наших громадян, е, живу в цьому часі. То, що бачу, то, що слышу, то і питаюсь в своїх творах.
Художниця Алла Бурименко-Журавель у своїх роботах намагається зіграти на відтінках. Жінка в мистецтві з самого дитинства. Хоче, аби картини викликали емоції.
Це під нашим Дніпром селище невеличке. І в ньому побачила таке затишне містечко, маленьку таку кішечку, що відпочиває. І подумала, як би хотілося так теж сісти і відпочивати біля бузка.
Організатори зібрали твори як професійних митців, так і аматорів.
Є багато талановитих, цікавих нових імен, молодь різного віку. Зараз це відповідальність кожного художника і вибір теми, і стилю. Виставка включає як напрям станкового живопису, так і графіку, так і скульптуру.
Благодійна виставка «Липневий мед» триватиме до тридцятого липня. Потім влаштують аукціон. Частина виручених коштів піде на підтримку зе ес у, а інша – для розвитку художників Дніпропетровщини.
Всі відвідувачі протягом місяця можуть ходити, хтось може навіть щось обрати, може хтось навіть щось придбати, але скоріш за все, що це буде і офлайн аукціон, тобто живий, прямо в художньому музеї, і, можливо, ще буде сектор онлайн аукціону, тому що це простіше, це дає змогу розширити аудиторію.
Виставка працює у художньому музеї Дніпра. Відвідувачів чекають з середи по неділю з десятої до сімнадцятої тридцять. Зараз на вашому екрані ку ар код, за яким можна дізнатися усі деталі. Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії і також слідкуйте за нами у соцмережах. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось. Бережіть себе.